Вітаємо на каналі Знання для всіх. Ви досі думаєте, що океанів усього 4? До вашої уваги 40 цікавих запитань, які розширять ваші знання про підводні глибини, морських мешканців і природні явища. Готові? Починаємо. Скільки океанів є на планеті Земля? Відповідь. На Землі налічується 5 океанів: Тихий, Атлантичний, Індійський, Південний і Північний Льодовитий. Який океан є найбільшим у світі? Відповідь. Тихий океан найбільший, він містить близько 46% усієї океанічної води планети. Яка середня температура океанічної води? Середня температура води в океанах становить 3,9 градуса Цельсія. Яке місце в океанах є найглибшим? Відповідь. Маріанський жолоб – найглибша точка понад 11 кілометрів нижче рівня моря. Правда чи неправда? Найпівденніший океан називають Антарктичним. Відповідь. Неправда. Найпівденніший океан називається Південним, а не Антарктичним. Який штучний канал з'єднує Атлантичний і Тихий океани? Відповідь. Панамський канал – штучний шлях, що з'єднує Атлантичний і Тихий океани. На якому острові в Атлантиці стикаються Євразійська та Північноамериканська плити? Відповідь. Ісландія – місце, де в Атлантичному океані сходяться ці тектонічні плити. Який відсоток води на Землі містять океани?
Відповідь: океани містять приблизно 97% усієї води на нашій планеті. Скільки океанів омиває береги Сполучених Штатів Америки? Відповідь: три океани – Атлантичний, Тихий і Північний Льодовитий через Аляску. У якому океані розташований острів Мадагаскар? Відповідь: Індійський океан, там біля Африки розташований Мадагаскар. Правда чи неправда? Найдовший гірський хребет світу розташований під океаном. Відповідь: правда. Серединно-океанічний хребет простягається на 65 тисяч кілометрів під водою. У якому океані найбільше вулканів? Відповідь: Тихий океан, відомий вогняним кільцем, має найбільше вулканів. Як називається тепла течія в Атлантичному океані? Відповідь: Гольфстрім – тепла течія, що тече від Мексиканської затоки до Європи. Яку частину поверхні Землі займають океани? Відповідь: океани покривають приблизно 71% поверхні нашої планети. Скільки океанів перетинає екватор? Відповідь: три океани – Атлантичний, Тихий та Індійський перетинає екватор. У який океан впадає річка Амазонка? Відповідь: Атлантичний океан приймає води Амазонки, другої за довжиною річки на планеті. Правда чи неправда? Понад 70% країн Африки мають вихід до моря.
Відповідь: правда. 71% африканських країн, 39 із 54 межують із морем. Яку частину океанів ми дослідили? Відповідь: лише 5% океанів досліджено, решта лишається загадкою. Що є головним джерелом поживних речовин для цвітіння водоростей? Відповідь: сільськогосподарські стоки – основне джерело поживних речовин у воді. Правда чи неправда? Тихий океан більший за місяць. Відповідь: правда. Площа Тихого океану в 4 рази перевищує поверхню місяця. До якої категорії належать корали, рослини, гриби чи тварини? Відповідь: тварини. Корали – це морські безхребетні, що будують рифи. Яке забруднення найпоширеніше в океанах? Відповідь: пластикове забруднення – найпоширеніший вид сміття в океанах. Правда чи неправда? Великий бар'єрний риф видно з космосу. Відповідь: правда. Цей риф площею 344 тисячі квадратних кілометрів видно з орбіти. Який вид пінгвінів є найвищим? Відповідь: імператорський пінгвін найвищий, його зріст перевищує 1 метр. Правда чи неправда? Дельфіни мають власні імена? Відповідь: правда. Дельфіни використовують свист для ідентифікації себе. Скільки акул люди вбивають щороку?
Відповідь. Щороку люди вбивають близько 100 мільйонів акул по всьому світу. Правда чи неправда? Сонцезахисний крем шкодить коралам. Відповідь. Правда. Хімічні креми з оксибензоном шкодять кораловим рифам. Яка середня температура океанічної води? Відповідь. Середня температура води в океанах становить 3,9 градуса Цельсія. Правда чи неправда? 2 мільйони тонн пластику потрапляє в океани щороку. Відповідь. Неправда. Щороку в океани потрапляє близько 8-13 мільйонів тонн пластику. Правда чи неправда, сміттєва пляма в Тихому океані більша за Францію? Відповідь: правда. Вона втричі більша за Францію за площею. Що викликає припливи в океанах? Відповідь. Припливи спричинені гравітаційним впливом місяця на океани. Правда чи неправда, океани дають понад 40% кисню. Відповідь: правда. Фітопланктон в океанах виробляє 50-85% кисню. Яка течія огинає Антарктиду? Відповідь. Антарктична циркумполярна течія огинає континент Антарктиду. Як називаються гігантські хвилі висотою 20-30 метрів? Відповідь. Хвилі вбивці – небезпечні поодинокі хвилі в океанах. Який океан є найменшим за площею? Відповідь. Північний Льодовитий океан – найменший із 5 океанів Землі. Правда чи неправда, у Тихому океані немає ураганів?
Відповідь: неправда. У Тихому океані є тайфуни, які подібні до ураганів. Яка тварина є найбільшим мешканцем океану? Відповідь: синій кит – найбільша тварина океану, довжиною до 30 метрів. У якому океані розташований Бермудський трикутник? Відповідь: Атлантичний океан – місце, де зникають кораблі і літаки. Скільки солі в середньому міститься в океанській воді? Відповідь: океанська вода містить близько 3,5% солі за вагою. Правда чи неправда? Медузи не мають мозку? Відповідь: правда. Медузи не мають мозку, лише просту нервову систему. Молодці! Ви здійснили велику подорож океанами планети Земля. Що було найцікавіше? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.